Вітаю, друзі! Сьогодні 1 травня 2025 року, а вчора, 30 квітня, пізно ввечері, Україна підписала так звану ресурсну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Про цю угоду я запишу ще окреме відео завтра чи післязавтра, тому що вона вартує окремого відео. Але сьогодні наш інформаційний простір переповнений іншими подіями. Ну, перш за все, це замах на відомого активіста і волонтера Стерненка, Сергія Стерненка. Коли він виходив із свого елітного житлового комплексу в місті Києві і хотів сісти в своє елітне авто марки Range Rover, на нього жінкою було скоєно замах. Вона вистрілила із пістолета Макарова, наскільки я розумію, і була затримана співробітниками Служби безпеки України. В них є вже версія, яку <clears throat> відтворила "Українська правда". Я дам посилання в описі до відео про те, що жінка діяла на замовлення російських спецслужб, отримала за це кошти і стежила певний час за Стерненком. І в результаті замаху він нібито поранений, його прооперували, але він систематично встигає писати дописи у Телеграмі, повідомляти своїх прибічників і прихильників про те, як він себе почуває, і висловлювати їм вдячність. Чесно кажучи, я не знаю, чи це справжній замах, чи це замах типу як на Шефіра. Пам'ятаєте, в 2020 році був замах на Шефіра, який Зеленський кваліфікував як замах на нього самого. І згадував навіть про цей замах у стінах Організації Об'єднаних Націй. Божився, що все це буде розслідувано, однак досі ми не знаємо, чи це був справжній замах, чи це був постановочний замах, ми не знаємо винуватих і так далі. Так от, я теж не знаю, чи це справжній замах на Сергія Стерненка, чи не справжній. Але те, що це <clears throat> фактично сприятиме зростанню його впізнаваності і популярності, однозначно, тому що, ну, не знаю, для чого він російським спецслужбам, він не державний службовець, він, не знаю, не настільки аж важлива персона, щоб аж цілі російські спецслужби ним зацікавилися. Але, можливо, хай займаються правоохоронні органи.
Тому що одна справа висунути версію на етапі, коли до замаху прикута суспільна увага, а інша справа довести розслідування до якогось логічного завершення, передати справу до суду і засудити людину, щоб вирок набув законної сили. Тому що в епоху Зеленського дуже багато в нас є відосиків, версій по тих чи інших фактах, коли Зеленський чи хтось із його компанії звинувачують якихось людей, божаться, що буде розслідування, що буде особу притягнуто до відповідальності, а потім справа або губиться з публічного простору, і ми не знаємо про те, що там відбувається, або вона десь там зависає в суді, або взагалі до суду не доходить. Тому, знаєте, давайте зачекаємо. Це перше. А друге, Зеленський ввів санкції. Знову на багатьох фізичних осіб, 76 фізичних осіб і 81 компанію. Серед цих фізичних осіб є громадяни України, зокрема такий блогер, як Мирослав Олешко, політолог Костянтин Бондаренко, колишній очільник забороненої партії «Держава» Дмитро Василець і ще інші особи, але найвідоміший з них колишній позаштатний радник Офісу президента Олексій Арестович. Ну і крім того, є ще там російські громадяни і юридичні особи Російської Федерації. Ну, як на мене, щодо російських громадян добре. І щодо російських юридичних осіб, будь ласка, санкції – це є нормальний спосіб вплинути на цих осіб, якщо вони знаходяться за межами території України. Але щодо громадян України, щодо яких може бути розпочата юридична процедура, визначена законодавством України, це ще одне, як на мене, ще один приклад сваволі Зеленського і використання інституту санкцій з репресивною метою. Щодо Арестовича, як на мене, це може бути також мати політичне підґрунтя для того, щоб не допустити його в майбутньому до виборів і у такий спосіб розчистити Зеленському шлях до влади. І тому вимальовується, власне, політична стратегія, яку, схоже, розробили радники Зеленського щодо того, як він повинен перемогти на виборах. Як на мене, вона буде зводитися до двох пунктів. Перше – створення ручної опозиції, яка буде критикувати Зеленського, але не надмірно, і злиється в потрібний момент. Це перше. І друге – вибивання з політичного поля тих опонентів, які можуть поставити під загрозу перемогу Зеленського. Саме в цьому ключі слід розглядати санкції проти Петра Порошенка, проти Арестовича, Подейкують, що незабаром такі санкції будуть накладені і на Віталія Володимира Кличка, мера Києва, і на Віталія Кличка. І тому я вважаю, що така є стратегія Зеленського. І поза сумнівами, друзі, це явно не демократичні методи, і це не те, що називається демократією, політичною змагальністю за голоси виборців. Це використання державної влади з метою її подальшої узурпації. Тому ось такі сьогодні новини. Будемо спостерігати. І завтра або післязавтра поговоримо ще про ресурсну угоду, яку підписала Україна зі Сполученими Штатами, тому що там теж є багато цікавих моментів. Вона представляється нам як величезна перемога, хоча якщо Зеленський говорить, що десь є перемога України, то нам відразу потрібно напружитися, тому що це може бути далеко не так. Слава Україні!